А що далі? Відповідь очевидна. Нам треба обов'язково зберегти державу. І тому єдність насамперед навколо Збройних сил. І от завтра, незважаючи на все це, я везу чергову партію допомоги. І що мене засмучує найбільше, це якщо санкції суттєво ускладнять допомогу мого фонду українській армії. Справі, якою я і наша команда жила всі ці три роки Великої війни. Я не хочу і не буду сьогодні говорити про гроші. Проте лише дронів ми вже поставили п'ятдесят тисяч. Але у влади інші пріоритети. І я не здамся в боротьбі за європейську демократичну Україну. І наша команда не здасться. Ніхто і ніщо не змусить нас змінити мою позицію. Це просто помста за те, що ми єдині не боїмося говорити правду і називати речі своїми іменами.